Громадська організація «Центр європейської інтеграції Слобожанщини» за підтримки Міжнародної гуманітарної організації ZOA та громадської організації «Ліга сучасних жінок» за фінансування Гуманітарного фонду для України. В новозбудованому центрі ВПО «Нескучне» завершили облаштування 12 житлових кімнат для внутрішньо переміщених осіб.
Наша громадська організація, в принципі, давно вже співпрацює саме в цьому напрямку на території Тростянецької громади в підтримці внутрішньо переміщених осіб, в створенні центрів для проживання. Це ще, в принципі, почалося в 2022 році після окупації. Ми тоді допомагали відкривати і створювати центр для внутрішньо переміщених осіб, який зараз знаходиться в Елегії на п'ятому поверсі. І ми, в принципі, цю роботу продовжуємо. Це вже не перший проект, в якому співпрацюємо саме з цим центром. Ми намагаємося, розуміючи ту потребу і той об'єм фінансування, який потрібний для повністю завершення реалізації цього проекту, намагаємося зі своєї сторони, з громадського сектору, долучитись саме в цій підтримці.
Проєкт спрямований на створення належних умов проживання для людей, які евакуювалися з прифронтових територій. Для цього кімнати забезпечили базовими меблями. Закупили столи та стільці, шафи з дзеркалами, комоди, приліжкові та взуттєві тумби, а також вішаки. Усі кімнати тепер повністю готові до проживання.
До того часу в нас в кімнатах були тільки ліжка. Ми розуміємо, що цих меблів було недостатньо, і тепер тих 12 кімнат є повністю облаштовані меблями для проживання. Дуже дякуємо благодійним організаціям та фондам, які посприяли обладнанню 12 кімнат хорошими сучасними меблями, що надає змогу потребуючим житла оселитися в нашому центрі ВПО. Дуже дякуємо за вашу чуйність, доброту. Ви як світлий промінчик в ці темні часи.
Завдяки реалізації проєкту центр збільшив свою пропускну здатність на 40%. Уже найближчим часом тут зможуть оселитися до 25 внутрішньо переміщених осіб.
Основна мета даного проекту – це надати можливість внутрішньо переміщеним особам заселитися в ці 12 кімнат центру ВПО. Для цих людей, які переїдуть саме в цей центр ВПО, в них будуть якісні умови для проживання.
Важливу роль у реалізації проєкту відіграла Тростянецька міська рада, яка долучилася до організації та впровадження ініціативи з облаштування центру. Громадська організація «Центр європейської інтеграції Слобожанщини» також планує й надалі продовжувати підтримку внутрішньо переміщених осіб у громаді.
Хотілося б подякувати партнерам, які підтримали наш проект. В першу чергу це міжнародна організація ZOA, це громадська організація «Ліга сучасних жінок» і Гуманітарний фонд для України. Завдяки їхньому фінансуванню, їхній підтримці ми змогли цей проект реалізувати саме в Тростянецькій громаді. Сподіваємось на подальшу якраз роботу з цими фондами в тому числі, але й не зупиняємося і плануємо пошук додаткового фінансування для того, щоб продовжити підтримку внутрішньо переміщених осіб і постраждалих на території Тростянецької громади.
Втілення проєкту дозволило підвищити здатність громади приймати внутрішньо переміщених осіб та покращити умови для їх проживання.